Привіт, вітаю вас на каналі Така Америка. Сьогодні 3 квітня, на східному узбережжі 10 година ранку. І перед тим, як я розпочну огляд американських новин, я нагадаю, підтримайте Україну донатами. І якщо ви не знаєте, куди і як це можна зробити, то внизу в описанні під цим відео ви можете знайти декілька посилань, де ви самі можете обрати, кого підтримувати, чи українських військових, чи українських медиків, чи українських будівельників. Як завжди, розпочинаю з української теми на американському просторі. І сьогодні от в топах, реально в топах, не просто там перші, в деяких ресурсах навіть на самі перших рядках, або як мінімум на цю годину говориться про те, що президент Зеленський підписав указ, де понизив призовний вік українських чоловіків з 27 років до 25. Ну і стаття розказує взагалі про цю новину з декілька сторін. Але одна із таких, яка, наприклад, я не знав, що в Україні існує проблема в тому, що завдяки складних 90-х років народжуваність впала в Україні драматично, і от на сьогоднішній день навіть до війни населення чоловіків 20-річних з 20 до 30 років порівняно з чоловіками 40 до 50 втричі менше. І от говориться про те, що з цієї групи, яка і так уже, в принципі, складає майбутнє взагалі українського народу, а тепер будуть чоловіки так само забиратися на фронт. От. Ну і знову ж таки розказується з іншої сторони про війну, як Росія це робить і так далі. Тобто доволі така обширна новина. Розказується також і про те, що європейські країни НАТО запустили опитування чи ініціативу, чи взагалі почали розглядати питання, щоб взяти лідерство в координації допомоги Україні в свої руки. До цих пір цим займалися Сполучені Штати, але, як ви знаєте, починаючи з осені минулого року, коли допомога від Сполучених Штатів, яка в принципі складала левову частину всієї натовської допомоги, практично зупинилася до нуля. І тепер все впало на плечі європейських країн, і взагалі незрозуміло, що відбувається з Сполученими Штатами. Розглядається теоретична перемога Трампа, який публічно висловлюється, що він нібито не зацікавлений, а взагалі непередбачувана особа, тому що він сьогодні може говорити одне, завтра інше, може говорити одне, робити зовсім інше. Тобто натовські країни почали, от європейські мається на увазі, тому що Канада так само натовська країна, але європейські країни почали обговорювати питання, чи не час взяти ініціативу в свої руки. Так само одна топова новина розказується так само на цьому тлі про президента Франції Макрона. Трошечки ширше взято про те, що на початку обширної війни в Україні Макрон обережно так підходив, щоб не розсердити, не принизити Путіна і, можливо, якось так його по-тихому умовити чи ще що-небудь, але головним було його не принизити, тобто не розсердити, не зачепити як ведмедя, знаєте, умовно кажучи. Тепер же ж позиція Макрона змінилася, і він тепер якраз є в багатьох питаннях ініціатором бути ну, такими більш строгішими з Росією, і був ініціатором розмов з Шольцем німецьким і з Байденом американським. Тобто вже ініціатива йде саме від Макрона. І знову ж таки тут так само є ще таке об'яснення, що, я думаю, всі ви знаєте, що Макрон якраз на другому терміні, йому не потрібно переживати, переоберуть його на наступний раз чи не оберуть. Тобто це не Росія, в демократичному світі два терміни і ти йдеш. Тобто от людина хоче тепер зробити максимально, що вона може, щоб от залишити своє ім'я от на такому рівні. Вчора пройшли праймеріз чотирьох штатів, хоча вже і Байден, і Трамп вже набрали потрібну кількість делегатів, тобто вони вже ну, як юридично ще не підтверджено, тому що має пройти така бюрократична ще система, де фізично вони мають ці делегати підтвердити свої голоси для цих двох кандидатів, але фактично вони вже давним-давно набрали потрібну кількість голосів. Тим не менш, голосування відбулося в штаті Коннектикут, Нью-Йорк, Род-Айленд і Висконсин. І чому ще важливі ці праймеріз, які відбуваються? Тому що вони дають відповідь на питання, скільки всередині партії навіть зараз, коли ці кандидати вже, так сказати, точно вже застовбили за собою ці місця, наскільки їх є підтримка. Так от, всередині республіканської партії за Трампа голосують в середньому, знову ж таки, по чотирьох штатах я не буду крепко роздроблювати, але в середньому мінімум 75% проголосували за Трампа. І Нікі Хелі забирає іще до цих пір, навіть після того, вона, як вона знялася, 10-14%. У Байдена подібна ситуація. Він мінімум набирає 80 і більше, але в нього від 8 до 15 тих, які голосують от проти всіх, і так умовно кажучи. І у Трампа проблема в тому, що його політика, з якої ну, свідомі республіканці не можуть змиритися, тому що вони його взагалі називаються RINO. Там така гульня. Трамп цих називає RINO, це Republican in name only розшифровується. RINO – це як динозавр, типу, але це Абревіатура слова Rhino, динозавр, чи вірніше не динозавр, а коротше, носоріг, чи як він там називається, неважливо. Але перекладається, що республіканець тільки на ім'я, насправді він не такий. Ось. А проти Байдена оці від 8 до 15% це ті, які не погоджуються з політикою Сполучених Штатів Америки, яка ведеться в конфлікті в Ізраїлі. Ось. Тому от ці от 10, ну, умовно кажучи, від 10 до 15% на кожній стороні незрозуміло, як себе поведуть на даний момент, незрозуміло, коли будуть справжні вибори. Чому? Тому що, в принципі, навіть якщо вони не будуть голосувати за протилежну партію, вони просто не з'являться на вибори, і це може бути ключовим таким моментом під час виборів. Ну і ще один такий момент, тому що, як ви розумієте, вівторок було голосування не тільки по праймеріз. Колись я розказував про таке містечко Енід в Оклахомі, де в минулому році в міську раду, там містечко таке 50 тисяч населення, обрали, знову ж таки, я багато розказував про цю історію, не хочу крепко заглиблюватися, але обрали такого собі неонациста, не знаючи, як ви розумієте, про це, але дві бабулі, які були свідомі бабульки, розузнали і почали вести кампанію. І його це позачергове переобрання, відбулося голосування вчора, і він програв такі голоси, чи вірніше це місце. І міська рада 6, він був один із комісарів, це 6 членів міська рада, він програв це місце якійсь там місцевій вчительці. Тобто, ну, місто очистило своє ім'я від такого штуку. Що ж до ізраїльського конфлікту, я трошечки повернуся. В Америці так само зараз я практично, якщо ви замітили, ізраїльську тему оминаю, але трапилася одна штука, яка зараз доволі сильно б'є саме по демократичних таких, по демократичній партії, по Байдену, по передвиборча ця кампанія, а саме те, що під час обстрілу Гази загинуло 7 працівників доброчинної організації World Central Kitchen. Це світова центральна кухня, якщо так перекласти, щоб було більш зрозуміліше. І в числі цих 7 загинувших був один чоловік, який мав подвійне громадянство Канади і Сполучених Штатів Америки. Тобто це удар уже по Америці. І знову ж таки тут піднімається питання про це. До речі, ця кухня, от якщо ви, можливо, не знали, якщо знали, то вона практично з перших днів російської агресії в Україні, ну, повномасштабного наступу, точніше сказати так, вони до цих пір навіть працюють в Україні. Тобто вони, чим вони займаються? Вони просто кормлять звичайних людей, щоб люди просто не вмерли з голоду, там дають воду і їжу. Тобто нічого такого екстраординарного, але просто дають можливість людям вижити. Так от, після цього обстрілу ця місія на даний момент призупинила свою працю в Газі. Ну, як ви розумієте, це має свої відгуки негативні, якраз ж тут всередині Сполучених Штатів Америки. Ну і ще одна інтернаціональна новина. Так само на Тайвані трапився землетрус потужністю 7,4 балів по шкалі Рихтера. І це найбільше за останні 25 років. І цікаво, що, дивіться, сам поштовх був 7,4, але потім вторинні поштовхи вже відбулося біля сотні, і вони будуть ще продовжуватися на протязі 4 днів. На цей момент вже відомо про 9 загиблих, але дуже багато, які ще знаходяться під завалами, тому я так розумію, що біля тисячі, як мінімум, відомо вже, що зараз знаходяться під завалами. Тому я так розумію, що ця цифра в 9 ще зміниться. Новина із Флориди. Була така історія, в принципі, вже тягнеться доволі давно, але от вона вийшла в інформаційну площину не так давно. Ще в 2021 році, тобто це вже майже 4 роки тому назад. Знову ж таки, комісар, це от як по суті щось депутат з екстраповноваженнями в місті Орландо, Флорида. Там була собі така жіночка. І вона війшла в контакт з одною бабулькою, яка живе на Флориді, якій було 96 років, втерлася їй в довіру і оформила, в Америці це називається Power of Attorney. Тобто люди, які трошечки вже забуваються, там з деменцією якою-небудь чи з такими якимись хворобами незрозуміло, або навіть фізично, то вона не може ходити, не може багато чого робити. Тобто стала довіреним лицем. Тобто, що це означає? Що вона може робити купівлі будь-які, щось купувати, підписувати будь-які документи від імені цієї бабульки. І з цього 21-го року ця тьотя, по суті, купила собі будинок за 400 тисяч доларів, гроші там, відпустки і всякі такі штуки. Ну і, як ви розумієте, хтось за все-таки за 4 роки докупався. Її зараз їй висунули звинувачення по 7 злочинам. І їй, ну, світить багато, тобто судовий процес сам ще не розпочався.
І губернатор штата Флорида Десантіс на кінець її звільнив з цієї посади. Він говорив про це що ще раніше, коли було навіть до офіційного звинувачення, тому що тепер офіційне звинувачення було висунено, тобто справа йде в суд уже, це не просто балачки, тому що можна говорити, є слухання справи, потім суддя приймає рішення, чи воно буде судовий процес, чи ні. Тобто судовий процес буде, і відповідь на це, от цю жіночку турнули із міської ради міста Орландо. А так само для Америки це взагалі здоровенних масштабів новина. Є така компанія General Electric, а точніше, нема вже такої компанії General Electric. Взагалі це американський гігант, який був заснований в 1892 році, тобто ще, як ви розумієте, дуже вже давно, більше 100 років компанія. І саме таке найвідоміше, вони виробляли звичайні лампочки там і так далі. Тобто, з чого вони починали, зростали. Компанія була настільки велика, якщо ви коли-небудь цікавилися фондовими біржами, ну, я за європейські там азіатські не скажу, в Америці є, наприклад, тут завжди дивляться от коефіцієнт Dow Jones. Що це таке, ніколи багато хто, можливо, не знає. Але що це включає, звідки воно то йде вверх, то вниз, це середня активність 30 найбільших компаній Сполучених Штатів Америки. Так от як вони середнє арифметично виводиться, ці компанії піднімаються, опускаються, справи у них добре йдуть, погано. Отак оцей коефіцієнт потім по цьому дивиться. Якщо найбільші компанії вверх, значить вся економіка по ним рівняється, умовно кажучи. Так от, в General Electric проблеми почалися вже трошечки давно. Почали, знову ж таки, він захопив вже, як ви розумієте, не тільки лампочки робить, набагато розрісся. Дійшло до того, що в 2018 році їх викинули із цього списка Dow Jones, їх замінив компанія Walgreens, доволі такий фармацевтичний гігант в Америці. Це не вирішило проблеми. Вони почали продавати декілька своїх бізнесів. До речі, якщо ви не знали, лампочки General Electric вже не виробляє. Вони продали цей бізнес. Багато що вони попродавали своїм конкурентам. І в кінці кінців, у 2021 році було прийнято рішення розділити компанію з того, що залишилося, на три компанії. І оцей процес, по суті, завершився якраз вчора. Розділились вони на General Electric Health, тобто займаються якоюсь медициною, там, я не знаю, пігулки чи ще що-небудь, щось таке по медицині зв'язано. Друга компанія, яка виробляє турбіни для літаків, Боїнги, до речі, літають на двигунах General Electric.
І третя частина компанії, яка буде займатися виробництвом електроенергії. Я так розумію, сонячні панелі, можливо, вітряки, щось таке. І от вчора цей момент завершився, тому що три ці окремі компанії тепер офіційно стали публічними акціями, ви можете купити їх на фондовій біржі і так далі. Процес завершився. І от тепер, от я навіть за цим моментом не слідкував, от General Electric, мені здається, ще одна лампочка стара в хаті General Electric завалялася, але це вже, по суті, раритет. Новина із Нью-Йорка, штат, чи вірніше не штат, а саме Нью-Йорк-Сіті, управління транспорту міста Нью-Йорк звернулося до організаторів марафону, який відбувається в Нью-Йорку, я так розумію, кожен рік. Можливо, я помиляюся, так само за цим не слідкую. Але новина про що? Новина про бабло. Америка, як же ж новина не про гроші? Так от, новина про що? Про те, що управління транспорту Нью-Йорку заявляє, що місто втрачає кожен рік, тобто марафон, як ви розумієте, проходить один день, всього-навсього, втрачає 750 тисяч доларів за один день. Як ви скажете? Тому що марафон проходить через річку в одному місці, і марафон блокує двоповерховий міст. Як ви розумієте, в Нью-Йорку більшість доріг, можливо, не знали цього, але більшість доріг і мостів особливо, вони платні. І коли ви блокуєте два оцих мости, то це влітає в копієчку цілий день. Порахували, що от стільки грошей втрачає місто, коли вони закривають цей міст для проїзду транспорту. І от дивіться, до речі, в цьому марафоні приймає кожен рік 50 тисяч учасників. Кожний платить оцей внесок, щоб записатися, щоб тебе зареєстрували, то реєстраційний внесок коштує 315 доларів. І місто в цьому році, в принципі, сказало, поставило умову: або ми закриємо нижній тільки міст для вас, знову ж таки, марафон каже, давайте, якщо так, то краще верхню частину, бо щоб люди бігли, сонце бачили, ну там не знаю чому, можливо, там просто ширша дорога. Але місто сказало, що в цьому році точно якийсь поверх не буде закритий для марафону, тому що занадто багато грошей. От, або поставили їм умову, або платіть гроші. Платіть гроші, тобто, яка вам різниця, каже, з 315 підніміть там, я не знаю, на яку там суму, більший цей внесок, хто хоче бігати. От, марафон з своєї сторони почав говорити, слухайте, якщо закриють один міст, значить треба цю цифру з 50 тисяч понизити там і так далі. Так от, до речі, велопробіг, який проходить по Нью-Йорку, там він коротший, звичайно, не марафонська дистанція. Марафонська дистанція – це, нагадаю, 26 миль або 42 кілометри. Тобто це доволі велика частина міста блокується. Я так розумію, що це не тільки навіть це місто, а там десь втрачаються гроші ще де-небудь в якихось містах. Так от, організатори велопробігу вже платять з 2021 року. Ну і відповідно сума росте. У 2021 році вони місту заплатили 65 тисяч, а от в минулому вже 88. Інфляція, як ви розумієте. Ось така новина про бабло. Ну і остання новина так само про бабло. Аж про що саме? От якось недавно на каналі піднімалася тема, і, до речі, про Міннесоту, і про взагалі, от під час стріма ми говорили про minimum wage, мінімальна зарплата в Сполучених Штатів Америки. Ну, мінімальна на національному рівні складає 7 доларів 25 центів. І багато штатів так і тримають на цьому. Прогресивні ж демократичні штати, вони більше дбають про людей. І от, до речі, Міннесота, згадувалось, мене так само задавали запитання, от буквально декілька днів тому, ця відміточка на 15 доларів 57 центів, так само демократичний штат. Ну, але новина взагалі іде, Міннесота згадується в цій новині, але новина про Каліфорнію, тому що з 1 квітня мінімальна зарплата в Каліфорнії тепер становить 20 доларів на годину. Знову ж таки, дехто пробував пожартувати, це, мабуть, першоквітневий жарт такий, але ні, це не так відбувається. І тепер сама найнижча робота, умовно кажучи, чи прибиральниці, чи ви працюєте в Бургер Кінгу, Макдональдсі, коштує 20 доларів на годину. І от дивіться, знову ж таки, про що новина. На обложці дуже класнюча новина, класно, тепер все, всі будуть заробляти, для людей добре, але не так відбувається в реальному світі. В реальному світі, знову ж таки, зроблено на прикладі, наприклад, того самого Макдональдса. Підняли зарплату, я не знаю, до речі, скільки там раніше було в Каліфорнії, не в тому суть. Але що відбувається в цих самих Макдональдсах на тепер? Тепер туди просто нанімається менше людей. Більше ставиться цих кіосків, ви заповняєте з телефона. До речі, і я так само роблю. А замануха в чому? Тому що зараз, щоб вас прив'язати чи влюбити в цю придаток на телефоні, вам дається зараз цілу кучу всяких скидочок, і ви просто там заробляєте бали, всякі такі штуки. І вас привчають, що людей тепер буде менше. Ви все більше телефоном, і буде доходить до того, що там, наприклад, було, ви заходите в Макдональдс, умовно кажучи, завжди стояло 3 мінімум цих касира, да? Зараз один, і то не завжди він стоїть на касі. Чому? Тому що от заміняються ті люди, які там ліплять ці бургери для вас. Ось. І дивіться, проблема це чи не проблема, я не знаю, але я вам скажу з такої сторони, що Роботи, наприклад, от в Макдональдсах, це в першу чергу роботи були для американських школярів. В Америці діти починають вже йти на роботу з передостаннього року в школі. Тобто два останні роки діти вже їздять на машинах. Так, мої діти були, тому що ви якраз можете отримати свою водійську ліцензію, самі їздите, але вам треба десь купляти гроші, чи вірніше брати гроші, щоб оце підтримувати своє фінансове життя. І от такі штуки, як Макдональдс, були якраз же ж виходом для таких робіт, тому що на заводи вас ще не можуть приймати. А от якраз от між школами діти працювали якраз на таких роботах. І тепер, як ви розумієте, питання зарплаті дітей не будуть тепер ділити наполовину. Тепер хтось із дітей буде набагато важче знаходити саме ось таку роботу. Так що є і плюси в цьому, є і мінуси. Зрозуміло, що ви не можете працювати на $10 і там платити за будинок, платити всі свої біли. В Америці це нереально. Ну, як мінімум в Каліфорнії. В Індіані ще можна якось протриматись, скажімо так. Але ось такі історії про гроші. Дякую, що ви додивились до цього часу. Всього вам найкращого. Дякую за ваші вподобайки, ваші коментарі. Вітаю нових підписників на каналі. Сподіваюся, наступний огляд новин буде завтра. На цьому все. Вам нехай щастить. Все буде Україна.